Ні. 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 Будь ласка, ні, ні. Бляха, муха! Де я є? Що робиться? Аху, блін. Я в Іспанії. Ух, бляха, муха, присниться ж таке. Так, усім добрий день. В мене добрий ранок. Коротше, проснувся я, щось не дуже я виспався. От в мене готується чайок, водичка кипить. Коротше, що, будемо їхати далі. Мені ще до вигрузки лишилось там ще десь 2100 кілометрів. І будемо запірдалать. Хто не бачив попередню частину відео, попередню серію, то посилання на дане відео буде в описі. Ну і все, сідайте зручніше. Будемо працювати. <laughs> І підписуйтесь, будь ласка, на канал, адже тільки ваша підписка надає натхнення для створення подальшого відео. Погнали! Buenos tardes! <laughs> Коротше, ще до Франції мені лишилося кілометрів 15. Зараз будемо заїжджати в місто грешниць, дальнобойщиків, алкоголя і наркотиків. Всім відоме місто Джангуера. Будемо заправлятися. Десь мені багато солярки залізе. Бо от в мене вже остання поділка, а AdBlue то в мене вже на резерві. Солярки десь, я так думаю, тонна залізе, ще плюс рефа, холодильника треба заправити, AdBlue заправити. Коротше, має бути повна заправка. В магазин в Джангуері заходити не буду, бо як-не-як я їду все-таки на Польщу, вже зайду на границі в Польщі в магазин. У мене, в принципі, я щось виїжджав в трасу, в трасі тільки 2 неділі, а в мене щось вже закупи вже практично вже все, щось я маленькі закупи з Польщі зробив. Та й такі діла. Я оце цілий день спав. Вже проснувся, вийшов там зуби чистити, туди-сюди. І біля мене білорус стоїть на шторі. І щось там слово за слово, коротше, почали говорити. Оказується, на цьому паркінгу, де я стояв вночі, порізали усі штори. Коротше, в одного чоловіка на польській машині, українця, він віз якусь там техніку. Ну, я, правда, не питав, що там він віз, ну, якусь там техніку віз. То, коротше, дві палети розгрузили в нього вночі. То цей чоловік білорус говорив, що десь поліція має під'їхати. Бачите, отака небезпечна Іспанія. Ну, взагалі, в принципі, в Європі це не є якоюсь новиною, що крадуть, обкрадають фури. В принципі, це все нормально. А по поводу солярки, то як крадуть, то це взагалі капець. Франція, Іспанія, це взагалі норма. Короче, холодильник молотить, солярка заправляється. Короче, а я нагадую, що я везу на Польщу 23 тонни лимона. От такого лимона. <laughs> І, до речі, що хотів сказати. Десь я, коротше, вичитав, що якщо людина бачить лимон, або навіть думає про лимон, от я вам буду показувати, або людина навіть коли думає про лимон, то виділяється слина. А ну напишіть в коментарях, поки я це говорив, у вас виділяється слина? Зловіть себе на думці. <laughs> Bon ça va! Коротше, знаходимося ми вже в Франції, тільки що перетнули кордон. І все, вже французький вояж. Зараз перша заправка Франції. Будемо йти в душ, бо вчора я так і в душ не сходив. По тій причині, що я приїхав на заправку в Іспанії, а душ був закритий. Так що посмердів я ще, грубо говоря, <laughs> ще одну добу. Але нічого, зараз перша заправка, будемо купатися і валити далі. Що хотів розказати. От я заправився тільки що в Іспанії до повного, там мені десь зайшло тонна солярки, 70 літрів AdBlue і ще десь 100 літрів в холодильник мені зайшло. Так як я раніше говорив, що в Франції крадіжка солярки — це якби нормальна справа, того от ця дорога від Іспанії до Ліона, яка це тут, А9 і А7 французька. Це дуже-дуже небезпечні дороги в плані того, що тут немає жодного паркінгу, ну, якогось безпечного. Коротше, тут всі такі паркінги, на яких зливають солярки. Абсолютно всі. Нема жодного паркінга, щоб на ньому не зливали вночі солярку. Чого так виходить? Того, що французька поліція це просто покриває. Того, що навіть коли злиють солярку до вас, і ви позвоните в поліцію, що у вас сталася крадіжка, до вас вони просто не приїдуть. Це вже перевірено на шкурі мого батька, того, що мого батька злили два баки солярки, і якби це лишилося чисто його проблеми, бо французька поліція цим навіть не хотіла займатися. От такі справи. І я би радив би оцей участок дороги десь 500 кілометрів, ні, ну не 500, ну десь плюс-мінус 500. Я би радив би, якщо є можливість, то ставати або на платних паркінгах, тут є їх також декілька, один в Монтелімарі клітка і один в Люнелі також клітка, і ще в цьому, в Баз'є також є клітка. Якщо є можливість, то ставати на платних паркінгах. Чого так? Просто якщо станеш на безплатному, це понятно, що всі, хто виходять з Іспанії, а по даній автостраді 80% транспорту йде з Іспанії, і всі йдуть з повними баками. От навіть в мого товариша Вадима просто злили солярку. Також на цій дорогі. У нас на баках стоять такі сітки. Це взагалі не є якась перешкода для даних хлопців. Хлопці працюють дуже оперативно і дуже професійно. Ці всі сітки вони просто повиривали з корінням. Навіть якщо не зможуть, я не знаю, там сітку вирвати або кришку зірвати, то просто просверлять баки. В принципі, все.
Коротше, от я вже покупався. Ось перша заправка в Франції. І що хотів вам показати? В продовження цієї теми, зараз я підсвічу, бо темно, звісно, краще це було би днем показувати, але що зробиш? Продовження цієї теми по поводу слиття солярки. От мій прицеп, який я зараз тягну, я його в Німеччині підцепив, а в когось з наших хлопців сталася халепа. А знаєте чого? Бо от я відкриваю кришку, от бак на холодильник. Бачите цей герметик? Це, коротше, була тут дирка. Просверлили дирку і злили солярку з холодильника. Бачите, от все це мокре, чорне, це все в солярці. Це я цей прицеп зараз волочу на Польщу, я там вигружуся і поїду на базу, буду його паяти, цей бак. Так що біда ходить дуже близько. І так, запердалами далей. Коротше, їду тут вже по Франції. Який це А9 автобан. Таке вітрисько зірвалося, що просто капець. Якби це в мене не було б 23 тони в прицепі, то я не знаю, я б, мабуть би ставав би на паркінг. Бо я зараз їду, а я просто, ну, реально, я просто машину ловлю по дорозі. От зараз я трошки приспущу вікно, просто щоб ви почули цей ураган. Ну, навірно, мабуть, на камеру воно так не передасться. Ну, коротше, машину гойдає тут дуже серйозно. Я дуже не заздрю тим пацанам, що зараз їдуть або пусті, або легкі, там пару тонн ваги. А ми продовжуємо, коротше, далі їхати. Мені ще до вигрузки лишилося от 1912 кілометрів. За сьогодні я також буду їхати з 10 годиною. Вже дві десятки використаю, і я вже буду свободен. <laughs> Ну, просто чого я хочу їхати з десяткою, бо я хочу завтра на вечір лишити собі Німеччину. Бо я буду їхати шостий автобан німецький, там в районі міста Хайльброн, ремонт, і там днем там таке штау, така пробка, що 2-2,5 години там можна просто як добрий день потратити. То я хочу сьогодні також з десяткою їхати і буду стояти, мабуть, 11 годин паузи, щоб вже я на вечір лишив Німеччину, щоб я собі нормально проскочив і не парився в цих пробках. Ну що, їдемо далі. І так, в мене вже пауза 45 хвилин. Заїхав на паркінг. Коротше, готуємо. Що це в мене? Зараз час ночі. Ну, коротше, в мене обід. Готуємо обід. І на обід в мене буде ячмінна каша, яку я зварив ще вчора, сосиски і одна колбаска. Смакота.
І так, получилась в мене така вечеря, така каша. От в мене ще буде польський салат олів'є. І що це в нас тут? Сир з свіжою цибулею. Не знаю. Коротше, я як вдома, то цибулю практично не їм. А коли тут на роботі, то мені аж хочеться цієї цибулі. Але жарену цибулю я не люблю, тільки таку свіжу. Отож, я буду вечеряти там чи обідати, коротше. А хто їсть, тому також смачного. Дякую. Так, коротше, я вже повечеряв. Будемо їхати далі. У мене осталось останніх 4,5. Коротше, я після того, як це готую в кабіні, я завжди, ну, мені не подобається цей запах, що, ну, їжею пахне там або смердить, смажений і так далі. То завжди після того беру, завжди купляю такі балончики. Ну, це ці для автоматичних розприскувачів. І завжди пчихую зо два рази. І тоді в кабіні дуже гарно пахне яблучко. Коротше, такі діла. Взагалі в мене в кабіні то завжди чистота і порядок. Мені вже декілька разів жінка говорила, що блін, в тебе в кабіні чисто, а вдома ти як свинтус себе ведеш. <laughs> Ну, трохи є. Коротше, що там у нас вже? 50 хвилин паузи. Будемо вже вирушати. Їдемо далі. Чайок я от собі зробив. Зараз будемо їхати далі. У мене ще останніх 4,5 лишилося. І будемо закінчувати тяжкий робочий день. Ну тільки оцих 4,5 ще треба проїхати. Да, це виходить, я запаркуюся 5:30 ранку. Ну що, коротше, я їду далі. І все, вже там, вже запаркуюсь, то вже там далі поговоримо. І так, уже добрий ранок. Вже на годиннику 5:20. Буду заїжджати вже паркуватися я. От до Дікаріка французького лишилося 300 метрів. І будемо паркуватися вже. Я сьогодні так непогано відпрацював. Вже на даний момент 9:53. Це дуже-дуже непогано. І проїхав я за сьогодні 806 кілометрів. Непоганий результат. Розход палива 27,2 і середня швидкість 79 кілометрів.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Так, в мене вже який це день? Раз, два, третій. Третій день цього рейсу лімонного. Так, до вигрузки мені лишилося. Що тут нам лишилося? 1245 кілометрів. Я тільки що стартанув буквально 15 хвилин тому назад. І, коротше, вчора щось їхав собі так, не в напряг, а потім думаю, блін, порахую я собі свій час. Чи взагалі я вспіваю доїхати на середу на 6 ранку на вигрузку. І, коротше, я щось так порахував свій час. І в мене дуже-дуже впритик, прям дуже впритик. У мене запасу там буквально 1,5 години на 1250 кілометрів. Ну це взагалі нічого. І переді мною ще сьогодні я маю пройти більшу половину Німеччини і завтра там по Німеччині ще кілометрів 300. Так що, коротше, тут бабка надвоє гадала, <laughs> чи вспіє, чи ні. А у будь-якому випадку потрібно вспіти, бо якщо навіть десь я в Німеччині потраплю в пробку, десь затримаюся, то вже щось моя спедиція буде щось вирішувати, тому що на ту вигрузку запізнюватись ні в якому разі не можна. Якби хотілося б мені самому доїхати, показати вам вигрузку, що до чого, бо там ще може бути таке, що в мене товар не приймуть. <laughs> Бо як-не-як Kaufland – це така доволі серйозна фірма, і товар перед тим, як його вигрузити, він проходить такий доволі жорсткий контроль. Це не так, як в нас в Україні, що в сільпо заходиш, хочеш взяти там мандаринки, апельсинки, а вони і починаєш перебирати, бо ті гнилі, ті якісь негарні, ті кислі і тому подобне. Тут такий варіант не проходить. Тут якщо товар привіз, то він має бути практично що ідеальний. Тому що за це люди платять гроші. А до нас в Україну, хоча це, ну, на мою думку, це дуже, скажімо так, прискорбно, то що в нас на прилавках виложують, ну, по мірках європейських сміття, а не фрукти і овочі. Тому що, ну, реально, Будучи вдома, ходиш в магазин, хочеш взяти якісь нормальні мандарини, і ти приходиш, а реально не маєш чого вибрати, бо вони якісь всі, ну, негарні. Одним словом, ну що, будемо їхати далі. Сьогодні я маю проїхати, ну, мінімум 700 кілометрів. Це самий-самий мінімум. Погнали. От, до речі, дощик починається. <clears throat> Це А36 автобан французький. Тут буквально вон в праву сторону, буквально звідси кілометрів 30 і вже буде Швейцарія. І, до речі, завжди тут якась така погода хмарно, тут вже дуже близько вже до Альп. І завжди тут якось так хмарно, коротше, така погода торба. Ну що, погнали! І так, вже перетинаю кордон. Річка тече, річка Рейн, шлюзи. І зараз через одну секунду я вже буду в Німеччині. І добрий день, я в Німеччині. Оце нормально перетин кордону на скорості 85. А не так, як в нас приїжджаєш 2-3 години, поки в черзі, таможня, туди-сюди. Оце нормальна тема. Ой, коротше, я вже в своїй самій коханій країні Німеччині. Боже, як я її люблю, мене аж трусить від цього щастя. Ну що, мабуть, вже будемо переміщатися. Ми сьогодні понеділок, будемо переміщатися вже, мабуть, зразу в середу. Мені ще до вигрузки 1100 кілометрів лишилося. Бо я сьогодні і завтра в мене буде тільки чисто їзда, і в мене взагалі немає часу. 9 годин їзди, 45 хвилин паузи і пауза на ніч, і все, бо ну, реально дуже сильно поспішаю. Тому зараз тільки так пальцем щолк і зразу вже буде середа. А ну, щолк! І так, усім доброго ранку. Сьогодні в мене такий дуже, дуже ранковий ранок. <laughs> На годиннику 5:30 ранку. І я їду на вигрузку. Як я собі думав, коротше, я все-таки вспіваю на вигрузку. До вигрузки мені ось ще залишилося 11 кілометрів.
І все, будемо зараз вигружатися. Тут же, до речі, я з Іспанії виїжджав, було плюс 20, тепло, сонце, ну майже як літом. А тут справжня зима. Правда, не видно, бо темно зараз. Сніг лежить, температура зараз плюс 3, вночі було мінус 2. Одним словом, бачите, з літа я переїхав за 4 дні в зиму. Це в мене вже сьогодні п'ятий день даної траси. І все, зараз будемо вигружатися. Так що погнали. Отож, як бачите, весь товар в мене, коротше, прийняли. Так що я вже тепер добі свободен. Їду, коротше, зараз на базу. Буде в мене пауза, пити пиво і їсти смажене м'ясо. Отож, я усім дуже дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. І всього вам доброго. До побачення.